Фактично, коли повномасштабка почалась, ми вирушили в штаб правого сектору. Там займалися, ну, я потрапив <laughs> в допомогу в штабі, ми організовували вишколи, бо тоді було дуже багато людей охочих, та, і, власне, поставили питання, що треба вишколювати тих, хто, наприклад, там, або не має досвіду, або має якийсь досвід, ну, якось злагоджувати тих людей. І було багато інструкторів, і багато людей приїжджали, і багато людей доєднувалися, ну, дуже цікавих, та, тобто один з мега крутих інструкторів, який приєднався до правого, він мав досвід там, ізраїльської армії, та, це Дмитро Фіалка, покійний, друг Шип. Ну, багато інструкторів, ну, плюс за кордону, там ж Львів був як хабом таким, та. І, власне, займалися от такою діяльністю, потім частина людей поїхала, ну, групами вже почали виїжджати, доєднуватись до підрозділів. Мене залишили трошки ще займатися організаційною роботою. Потім вже це було з літа. Ну, було питання, я, ну, або йду, типу, я друзям кажу, або, ну, ви мене або берете, або я йду куди-небудь. Так. Ну, вже раз так, раз таке діло, каже, добре. Там дали номер командира, дзвонив до командира, і, ну, і так я попав. Потім я проходив ще одні вишколи, ще одні. Ну, свої ще історії, як там з тими воєнкоматами, як документи забрати, не забрати. Коротше, ну, менше з тим. Доєднався так і до підрозділу. Та? Тобто це ти випрошуєш, ти йдеш, ну, ти знаєш, де твої друзі, ти ціленапрямлено кудись йшов. От, далі були моменти там переформатування з там, в якусь бригаду, кожен вибирав. В майбутньому була можливість, наприклад, приєднатися до того підрозділу, який тобі до душі. І, ну, у нас основна з таких бажань це, ну, воювати разом, та, тою групою, яка в нас є, і ми от переводились, переводились, і ми разом, у нас така бойова група, ну, частина з тої бойової групи, яка почала переводитись, і ми тут всі разом, ну, у нас таке, називаємось «Воїни Хамера», в честь комбата Тараса Бобановича Хамера, та, який загинув. Ось такі, нас мало, але ми сильні. <laughs> Я б не казав, щоб вірили люди <laughs> єдиному телемарафону, та? Їх можна обзивати чмобіками, їх можна по-різному обзивати, але Вони йдуть, я не знаю, яка мотивація в них, та, умовно кажучи, тих людей, що прям валами йдуть і лягають, йдуть і лягають, бо це, ну, якби в реальному часі ти бачиш, одна група заходить, та, а за годину другу, ну, тобто ти положили групу, там година, друга, третя, наступна група, і так день за днем, тиждень за тижнем. Плюс є багато, вони розвиваються з технічної точки зору, вони риють, та, ну, типу, вони, наші, походу, так не риють, як вони риють, так як вони вкопуються. Тому це не є легкий противник, це, ну, це складний противник, в якого немає ні жодного жалю, співчуття. Ну, якось так. Тобто ворог сильний. Тобто всі розуміють, що він може загинути. Ну, тобто ти в будь-який момент ти свідомий того, що ти можеш загинути. Тому що прилітає абсолютно всюди. Навіть якщо ти або на позиції, або не на позиції, воно <laughs> може тебе і там знайти. Тобі треба робити, в тебе є завдання. Та? Тобто ти кожен день собі просинаєшся, типу, що ти можеш зробити краще? Що ти можеш зробити більше, де ти можеш стати сильнішим. Та? Ну, коли в тебе воно є, ти цим собі, з цим і працюєш. Там десь вдосконалився, там десь щось навчився, там десь якусь технічну деталь підтягнув, дізнався, попробував, працює, о, круто. Типу, ну, якось так. Типу, кожного разу. Це організаційно, чи це технічно, тобто, от всі ці моменти. Ну, ти живеш моментом. Ну, певно, сильна сторона, ну, я б назвав такого самоорганізованості, та? Тобто, ну, скажімо так, вона, напевно, випливає з слабкої сторони, та, що в нас, умовно кажучи, немає, ну, багато ще не вистачає якоїсь такої структури, та, цілісної структури, якоїсь такої, умовно кажучи, там, дрони, реби, та, але я не знаю, чи в інших країнах вони є, ну, при тих масштабах і тій інтенсивності, та, мені важко сказати, чи це, ну, чи це сильно, чи ну, я, давай так, не будемо порівнювати, бо я не знаю, як там, та. Але я знаю, що тут бракує, та. І десь бракує, чи, можливо, навіть спеціалістів РЕБ, чи якихось розуміння швидких рішень в плані, є проблема, треба рішення. Звернувся, отримав. Та, тобі завжди треба це вишукувати, випитувати, зідзвонитися з знайомими з інших дружніх підрозділів та суміжних бригад якихось, питати, слухай, як ви це робите, як ви тут вирішуєте це все, да? І ти дізнаєшся інформацію, пробуєш, експериментуєш. Та? Тобто, власне, з цієї слабкої сторони, що прогалин, як в такому війську, та? Тобто, ну, це може бути прогалина не суто технічно, можливо, технічно ми можемо закрити то чи інше питання, але масштабами не можемо, та? Тобто фронт великий. А від цього випливає сильна сторона цих горизонтальних зв'язків. Тобто горизонтальних зв'язків, мотивованих груп, фактично від самого початку Після цих переформатувань, переходів, кожен вибрав свій підрозділ. І фактично з тих людей, з якими ми починали, та, тобто це вже люди, які воюють в різних підрозділах, в різних структурах. Та? Тобто це знову ж таки твоя група, да, це вона розрослася в інші горизонтальні зв'язки. Там є, ти завжди можеш запитатися, окей, ну чати зберігаються, та? Тобто окей, група там роз'єдналася, на кожен пішов в якийсь підрозділ служити, але та перша група, в якій ви переписуєтеся, вона і існує. І ти завжди щось там нове, щось порадитись, щось підказати, ти з цим працюєш. Тобто це є сильна сторона, напевно, нашого війська. Плюс це і зі сторони і війська, і зі сторони взаємозв'язку з цивільним світом, з волонтерами і з друзями. Тобто це, напевно, сильна сторона наша. Ну, якось так. Ще би, ну, бо глобальних зв'язків у нас, походу, таких немає. <laughs> А всередині маємо. Всередині маємо, і за рахунок того, я думаю, виживаємо. Та найбільша проблема завжди були люди, я думаю. Ну, типу, як не круте. Це, знаєш, і проблема, і радість, та? Коли є хороші люди, це круто. Коли немає хороших людей, це погано. Та? І якось так, ну, типу, прикольно, коли попадаєш в тебе керівники реально круті, класні, толкові, які підходять з розумом, які, окей, є завдання, да, типу, його треба виконати. Ну, можна просто дати наказ, типу, вали, типу, роби. Можна грамотно підійти до планування і попробувати з найменшими втратами це зробити. Ну, це круто, мати таких командирів, взагалі командирський, таку там вертикаль, горизонталь. Але і коли ти розумієш, що так не всюди, це, напевно, теж слабка ланка. Я маю для себе розуміння, що ця війна не закінчиться. Ну, треба жити вже з думкою про те, що ця війна не закінчиться. Легше так жити буде. <laughs> Не те, що легше. Ти будеш жити вже з розрахунку на те, що це війна, яка буде тривати. Відповідно, ти маєш задавати собі питання, що ти можеш зробити, щоб бути сильнішим? Що суспільство може зробити, щоб бути сильнішим? Країна як має рухати, щоб бути сильнішим? Та? І, ну, ти просто розумієте, що це війна на 100 років, умовно кажучи. Та? Тобто все твоє життя – це буде війна. Ти можеш вернутися до звичного життя, робити якісь стартапи, да? І ти, напевно, будеш вибирати, окей, яку тематику стартапу, да? Як воно може вплестися в потреби країни війни. Та? Ти можеш робити бізнес і розуміти, окей, як я можу, ну, навіть такий самий звичайний бізнес, та? Тобто не пов'язаний, можливо, з війною, ти можеш, знову ж таки, задавати собі питання соціальна відповідальність, да? Яка твоя, наскільки вона велика в своєму бізнесі буде. Да? Тобто, і це все буде випливати тільки з Тоді, коли ти будеш розуміти, що ну, <laughs> в тебе ну, таке твоє життя, ну, в тебе сусід такий, ну так воно тисячі, ну, століттями складалося, та? Ну, типу, ти нікуди це не дінеш. І ну, тоді так ти будеш жити, і це війна надовго. Та? І ну, живи, вчися, тренуйся, роби стартапи, долучайся до стартапів, придумай технологічні рішення, придумай організаційні рішення, придумай, як зробити так, щоб за рік, за два, за п'ять, за 10 ти міг воювати навіть проти ще більшої потуги і нести ну, або найменші втрати, мінімальні, так? Ну, бо вони завжди будуть. Це, напевно, туди, куди ти мав рухатися. Питання, як ми зорганізуємось, як в світі все закрутиться. Ну, насправді ми дуже багато залежимо від світу, але наше внутрішнього нашого ресурсу є, ну, напевно, багато неправильно використаного, та? І потенціал все якийсь такий є. Та? Ну, типу, технології, та? Тобто те, ну, стандартно, да, це всі підходи Давид проти Голіафа, та, де ти можеш виграти. Скажімо так, кілька розумних людей можуть кардинально поміняти підходи. Та? Ну, умовно кажучи, якщо ядерна зброя дуже сильно поміняла хід історії, та, і якби це вплинуло на хід війни в минулому. І це є, ну, то, скажімо так, кілька розумних людей, та, до цього приклалися, умовно кажучи, і ти розумієш, що група людей може щось поміняти. Тобто воно кудись рухається, та? Якийсь момент, типу, якісь такі рішення, вони тобі можуть повністю відмінусувати якусь перевагу, чи то в небі, та, чи в розвідці. Війна не міняє, війна загострює, війна підкреслює. Ну, бо, ну, скажімо так, правда є в тому, що ти воюєш, типу, молодець, типу, знаєш, але не треба робити зі всіх героїв, святих і тому подібне. Типу, людина, є хороші і погані всюди. Армія – це зріз суспільства. І війна, ну, не завжди міняє. Людина, якщо була хороша, вона лишається хорошою. Та? Можливо, якісь там риси ще підкреслюються. А як була поганою, воно випливає. Ну, тобто все просто проявляється, воно дуже поляризує. Є ще ряд різних ідей по фудтеху, та, тобто якихось систем для організації харчування. Тобто, власне, от одна з цих ідей, з якої я виграв стипендію в бізнес-школу на інновації та підприємництво. Мені цікаво створювати якісь проекти.
Якісь стартапи створювати команди, що з ними вигадувати, робити, експериментувати, дивитися, як воно працює, або як воно не працює і чому не працює, знаходити якісь причини. В бізнес-школу ти приходиш, там є люди з різним бекграундом, з різним досвідом, різного віку, з різних галузей. Та, ну, це цікаво, ти, блін, в цій галузі можна так, а це ж можна і в цю галузь дати, ну, типу, цей підхід, давай попробуємо. А це мультидисциплінарний оцей підхід, відкритість і практичність. Та? Тобто, коли тобі, ну, да, окей, давай робимо. Ти кажеш, ну, є така ідея, є такий підхід. Ну, давай робимо, дивимося. Ну, давай, ну, за завтра зробиш, да? Напевно, в Україні ще так швидкості такої бракує, ну, десь в багатьох організаціях, де кожен планує, нам треба там план, тиждень плануємо, тиждень плануємо зустріч для планування, тиждень потім на тій зустрічі плануємо, потім тиждень говоримо, потім вихідні, потім різдвяні свята, типу давай вже після свят. І воно так довго завжди багато речей так не реалізовується. А там, будь ласка, ну окей, давай, після обіду зробимо, ну, давай, робимо зараз, після обіду покажеш, ну, результати, давай, на коліні, давай, ну, типу, з підручних матеріалів, там, піди, давай опитаємо цих людей, чи вони б таким користувалися. Кажеш, блін, точно, круто, і ти це робиш. Тобто, воно дало тобі розуміння, що так можна ще, і так є в нас, і що люди ще й до того відкриті. Ти розумієш, що в тебе, ну, гарно, в тебе класно, і є багато можливостей, ну просто. Типу, з однієї сторони, бідна країна, яка, ну, багато чого нема, а з другої сторони, це країна можливостей, де багато чого можна зробити. І ти це можеш робити, ти це можеш, тобі це легше робити, ніж будь-де за межами країни. В тебе є багато людей, знайомих, друзів. У мене багато питань вирішувалось банально, ну, щось не знаєш, як зробити, або щось думаєш над чимось. А мені вистачало заїхати у Львів, зробити 4 кола довкола ратуші, зустріти десяток своїх знайомих, поговорити, сказати, слухай, от маю таку думку, от як би ти зробив? Або, о, слухай, ти з цим працював? Да, працював, ну, підкажи мені. І ти це вирішуєш. Є багато чудового українського, створене в Україні, українцями. Ну, типу, як інакше ти можеш не мати своєї тої українськості, та? Є багато людей, які відкривають для себе це, і це теж круто, це теж класно. Це називаємо так лагідна українізація, пришвидшена. Ти розумієш, що багато людей для себе десь так само відкривають Україну і українськість, українську мову, і взагалі те, наскільки класно тут. Та, де вони кажуть, вау, та, це класно. І люди, ти бачиш, як вони стараються, оці, знаєш, Є стереотип, типу, знаєш, не люблю, бо кавиркою, або, ну, типу, нема такого. Ну, ти бачиш, людина старається. Ти розумієш, що не вона з цієї мови вона не стартувала. Та, вона букварик іншим, <laughs> можливо, мовою читала. Але це подобається, це класно. Та, це добре.